Багато з вас вже знають про сайти, де можна аналізувати портфелі. Це і Portfolio Visualizer, і Curvo і JustETF. Зараз я вам хочу показати сайт Lazy Portfolios, де вже складені багато портфелі, і портфелі відомих осіб, і класичні пасивні портфелі. І що мені сподобалося, що в них є ранжування цих портфелей, тобто всі показники з графіками, і саме тому сайт називається Lazy Portfolios. Що ви можете подивитися, якщо вам якийсь портфель сподобався, то ви його скопіюєте. Хтось з вас запитає за Bogleheads, адже там є аналогічна історія, і її теж можна використовувати, безумовно. Лише там більше інформації, як на мене, для інвесторів в американські ETF, а на Lazy Portfolios інша подача інформації. Комусь просто більше візуально зайде Lazy Portfolios, адже там досить зручно ранжувати портфелі чи дивитися їх основні показники. І нагадаю всім, що крім прибутковості портфелю, нас з вами часто цікавить, наскільки він може просідати, тобто максимум drawdown, скільки він відновлюється після просадок, ну і ще кілька параметрів, в тому числі, наприклад, загальний TER, комісія портфеля. Вам наперед дякую за лайки і давайте дивитися портфель.
Друзі, ми на сайті LazyPortfolioETF.com. Зараз будемо з вами дивитись різні портфелі. Тут є улюблені портфелі юзерів, є портфелі збалансовані. Ми з вами зараз глянемо 60 на 40 з біткоін і всякі різні ще плюшки, які в меню цього сайта. Одразу скажу, що більшість ETF, які тут в прикладах використовуються, це американські ETF, але не проблема знайти аналоги. Одразу прошу вас не плутати цей сайт з сайтом Lazy Portfolios від Bogleheads, про який я вже розповідав на каналі. Тут теж в спрощеному вигляді є популярні портфелі на одній сторінці. Тому, коли мене там питають приклад портфеля, я часто даю там знайомим чи друзям, чи просто хтось питає, кажу: ось дивіться на Bogleheads, там всі портфелі зібрані, стікерами може подивитись. Сайт LazyPortfolioETF.com значно в цьому плані кращий, тому що ви можете вибрати будь-який портфель. Ось, наприклад, 60 на 40 з біткоїном, 17 років історії, і тут для себе подивитися їх дані. Можна там брати з поправкою на інфляцію, якщо ви хочете реальні дані. Воно вам буде показувати максимум drawdown, максимальне падіння, recovery period, ну і, звісно, річну прибутковість. Ось це три компоненти, які варто дивитись по портфелям. Звісно, професіонали ще там можуть додати Sharpe Ratio, Sortino Ratio і так далі. Але для звичайного користувача Ось цих трьох компонентів це такий мінімальний набір, який треба проаналізувати по портфелю. У нас на курсах, коли ми студентам даємо портфелі, то ми просимо подивитись, звісно, та, там розумні очікування по дохідності, історична дохідність, яка робить ці очікування, і, звісно, максимальне падіння і recovery. А по портфелю тут багато описів і дуже багато даних, тобто, бачите, є візуалізація, а вони зразу дають тікери, щось там, світ акцій можна закрити через VTI, ну це тут тільки американський, BND і біткоін, тут ще немає IBIT, до речі, <laughs> тому що там 17 років назад його не було. Зараз тут, звісно, варто поставити IBIT. І ще багато інформації по портфелю, його ріст, його там дохідність на цей рік, портфоліо різного роду metrics, ось ті для професіоналів речі, там Sharpe, Sortino і так далі. І вся-вся-вся інформація, в тому числі кореляція класів активів, ось так гарно візуально показана. І ще ось цей графік мені подобається, де дуже гарно вони візуалізують дроудауни, underwater періоди. От по кожному портфелю, який тут є, ви можете подивитись. Причому ви можете дуже розширити свій горизонт по портфелебудуванню. Ось, наприклад, так, Mark Faber портфоліо. Воно в вузьких кругах відоме, я його не використовую. Тут 25% золота, тому цього року, звісно, воно прекрасно себе почуває. 25% облігацій, 25% нерухомості, 25% акцій. У мене, до речі, є клієнт з схожим набором, тільки золото трохи менше. І тут знову такі тікери і вся-вся-вся інформація там по портфоліо. Ось на сьогодні воно дає з початку року 20% річних, а за 30 років 8% річних. Знову таки тут висока частка золота, ну і також є рейти, да, там акцій, на мою думку, замало. <laughs> Звісно, в кожного з вас своя думка. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас відсотків акцій в вашому портфелі. Та, це там, не знаю, 100, 90, 60, ну, 25, я думаю, найменше, як це в портфелі. Ще, що ви можете робити, ви можете йти в менюшку і вибирати різні теми. Також можете вибирати, ось, наприклад, там High Dividends, тобто когось цікавлять дивіденди, і воно вам буде показувати всі ETF, тобто фонди, які використовують дивіденди. Да? Ось, бачите, навіть Польща, там Бразилія пішла без dividend yields 24-25. Тобто, хто шукає дивідендний yield, а ось він був тут навіть 9%, але знову таки ранкування може йти по dividend yield, може йти по дохідності. І ви, коли будете тут вибирати портфелі, я зараз далі покажу, їх можна ранжувати не тільки по дохідності, або дохідності за певний період. Тому, хто шукає дивіденди, можна шукати так, можна ще шукати ось топові High Dividend ETF Portfolios.
Знову таки High Yield, Dynamic, ось 60 на 40 хтось робить. І це все можна дивитись ось по Dividend Yield, і воно, да, дає, бачите, посортувати, якщо вас от саме 25 рік цікавить. І знову таки, їх тут багато, тобто ви провалюєтесь в будь-який портфель, дивитесь, хто як це конструює, які дані можуть бути.
Master of Stock Market – це програма на 4 тижні для досвідчених інвесторів, і вона дозволить вам діяти на рівні архітектора вашого портфелю, фактично стати таким професійним фінансовим консультантом тільки для самого себе по інвестиціям в фондовий ринок. Ми вже кілька разів проводили цей курс і просимо вас приходити, коли у вас вже є досвід на фондовому ринку, тому що збагачення ваших знань, воно також цінно, коли ви спілкуєтесь з собі подібними інвесторами. Хтось помилки зробив, хтось навпаки дуже успішні стратегії. У нас є люди, які там ділились досвідом, і інші там складали кращу комбінацію ETF і просто за рахунок комісії могли окупити цей курс. Тобто різні є успішні історії. Оцінка, до речі, 9 з 10. У нас є багато задоволених випускників, відгуки є на сайті, серед ваших друзів, колег можете пошукати відгуки. І ці 7 живих вебінарів я є тренером в 4 з 7, і в 5 з 7 ми будемо достатньо глибоко технічно розбиратись там по портфельній теорії, по інструментам інвестора, про доступним зараз продуктам. Один стартовий буде про інвестиції в себе, про планування, і завершальний вебінар буде про гроші та щастя, про те, як з допомогою грошей максимізувати задоволення від життя. Тому це живі вебінари, це чат, це домашні завдання, їх 3 на курсі. Ну, і це задоволені випускники. Я сподіваюся, що ви до них теж долучитесь. Завжди вдячний, коли ви рекомендуєте нас друзям, колегам, завжди вдячний за ваші лайки і запрошую вас на навчання.
Ще дуже корисна штука, я використовую більше від Чарлі Білело, є така там картинка з зеленими і червоними. Хто її бачив, розуміє, хто не бачив, напишіть, я вам покажу. Для різних класів активів Чарлі Білело регулярно оновлює таку Asset Map. Ось тут ви можете подивитися так само по класам активів. Це, до речі, все в доларах. Якщо вам потрібно в євро, то сайт підтримує євро і ще кілька валют. Ви можете всю дохідність дивитись в євро.
Тут, звісно, QQQ виграє 20% середньорічних за останні 10 років. І так, тут ще є кореляція активів, те, що є на багатьох сайтах, де є портфелі, щоб ви розуміли, що, наприклад, там SPY і QQQ, вони на 83% корелюють за 30 років, але я коли з клієнтами дивлюся цю матрицю, то я можу використовувати, наприклад, один рік і показувати, що, наприклад, розвинуті країни за один рік можуть SPY корелювати не так сильно, 0,36%. Да? Тобто може бути ситуація в рамках одного року, коли європейські акції себе почувають добре, американські так собі. Ну, на 10 років, звісно ж, ця кореляція буде зростати до там дуже великих значень. І emerging markets, вони ще менше корелюють. Навіть на 10 роках вони корелюють на 0,68%, тобто це вже певна диверсифікація саме emerging markets. Ну і, звісно, там різні класи активів. Це те, що називається класи активів, ви їх можете подивитись в Asset Classes. До речі, ви можете подивитись Best, тобто найкращі портфелі, там Top and Flop, Top of the Year можете дивитись. Тут золото виграє, далі Cathie Wood. Ну, leverage я не рекомендую звичайним інвесторам, в принципі, дивитися. Хоча The Lazy Team, це, я так розумію, що це ті, хто цей сайт зробили. Ну і тут Golden Butterfly, яке там ми колись на курсах розбирали, європейські, Emerging Markets Stock. Зверніть увагу, що наверху звичайний просто Gold, який можна купити одним ETF, або там Emerging Markets, European Stocks. Ну, але я вам цей сайт показую, щоб ви все-таки розуміли портфельну теорію, вчились балансувати її, набирати різні класи активів. Це акції поза Америкою, Developed World, тобто розвинуті акції. І що я вам хотів тут показати, зручність, тобто ви його можете ранжувати, наприклад, по дохідності за 10 років, там ось самий дохідний портфель акцій, потім 80 на 20 і так далі. Так само за один рік. Можете ранжувати по ризику, тут буде інші параметри, да, стандартне відхилення. Можете сортувати по падінню. От найбільше падіння за 10 років, звісно, там портфель акцій 28%. І річні прибутки, і dividend yield. До речі, в Європі dividend yield, він типово вищий, ніж в Америці. Не знаю, чому тут 1,62 за 25 рік. Припускаю, що це просто не повний рік.
Напишіть в коментарях, який ви думаєте yield буде за 25 рік європейських компаній, тому що ось 3,65, 3,36. Не європейських, а Європа і розвинутий світ, там Канада, Австралія, Японія, Сінгапур, інші країни. Тому це корисна штука для порівняння, знову-таки, різних портфелей. Де я її знайшов? Отут в Portfolios ви можете вибирати от там All Country Vote Balance, Vote Developed ex US і так далі. Ось давайте All Country Vote Stocks. Та, за рік зараз 17%, і можна тут все фільтрувати, дивитись дроудауни, дивитись по рокам, дивитись по ризику, агрегувати за 10 років. Дуже зручно, тому що для вас ці портфелі всі готові. Тут є також backtest, до речі, але чесно вам скажу, що на Portfolio Visualizer він для мене зручніший, а для європейського інвестора там є JustETF, Curvo, я вже розповідав про них на каналі, тому краще їх, ну, зручніше їх використовувати, давайте так. Є картинка тут і по країнам. Ось Греція у нас за рік вибилася в лідери, потім Ізраїль, Колумбія, Перу, Іспанія, Австрія, Польща, В'єтнам і так далі. Це якщо хтось дуже хоче йти сильно в країну, ну або в кого є там алокація на так званій home country, да, це там актуально для українців, які, наприклад, в Іспанії, в Польщі зараз живуть. Мегатренди. Знову таки, в менюшці є дуже багато всього, тобто ви можете подивитись статистику по секторам, по стилям, по країнам, що я вам певно показав. Ну, commodities, по ETF, тут ще є додатковий такий ренкінг, найкращі за 12 місяців, найкращі вангардівські, найкращі iShares. І таким чином, ну, не знаю, навіщо вам по провайдеру <laughs> дивитись, але ось, наприклад, по мегатрендам це може бути вам корисно, тому що воно показує от Quantum Computing, там за рік найкращі результати, за три, до речі, теж. Вас здивує, що за Metaverse, от можете провалитись, подивитися, там є фонд, який інвестує в Metaverse. Ну і третє місце, зрозуміло, AI. Багато з нас очікували його на першому місці, і тоді треба провалитись і подивитись цей IQ. Зверніть увагу, що тут є бенчмарк NASDAQ, який, в принципі, теж <laughs> не сильно поступається цим топовим схемам, при тому, що він значно, звісно, більш диверсифікований, ніж ось ці верхні параметри. Ну і завжди не забувайте про дроудауни, тому що тут вони будуть суттєво більшими. В багатьох фондах нема взагалі 10 років історії, та, але там, де є, це там може бути мінус 67, мінус 51, мінус 56, ну, диверсифікований NASDAQ, це вже мінус 32, це знову таки останні 5 років.
Друзі, прошу про ваші лайки. Я сподіваюся, що цей огляд Lazy Portfolios вам корисний. Напишіть в коментарях, яка у вас відсоткова доля акцій, і пограйтеся з портфелями. Навіть якщо ви там вже задоволені і щасливі своїм портфелем, просто подивіться, що роблять інші, можливо, вам якісь прийдуть ідеї. Да. Users Favorites Portfolio, ну, от Golden Butterfly, це те, що там на курсі мій колега Артем часто показував, там, Master of Stock Market. А ось, наприклад, Харрі Браун, можливо, там ви не чули, і я не чув. Давайте глянемо, що за Харрі Браун. Значить, можемо зразу спуститися. 25% золота, 25% US Large Cap. Чомусь вони пишуть VTI, хоча якщо Large Cap, мало бути VOO. 25 TLT і 25 BIL, це Ultra Short Term. Так? Ну, ось такий портфель, і знову-таки всі параметри по цьому портфелю, там 7% відхилення, максимум drawdown мінус 16, ви можете порівнювати. І можете порівнювати всі портфелі, повторюся, або лише по певній вибраній вашій тематиці. Сподіваюсь, було корисно. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, запрошуйте своїх друзів, пишіть в коментарях, підтримуйте наше зростання, нашу роботу.